По забрудненню е, прибережної смуги м, по пляжним зонам е, скажу, що е, частина пляжів, які, е, скажімо, у розпорядженні наших комунальних служб, там е, наведений порядок. Що стосується інших е, земель, які е, віддані в оренду, там гірша ситуація і, звичайно, там е, муніципальна інспекція повинна активніше працювати і слідкувати е, за порядком. Ну, е, до того ж, звичайно, чистота е, залежить і від нашої культури, мається на увазі е, наших громадян. Е, Я думаю, що і з цим ми також наведемо порядок в найближчих десять днів. Ну, по е, пляжу Пушкінському виявили, е, скажімо, забруднюючого е, і перевищення гранично допустимих норм, які були в воді по е, бактеріологічній складовій. Е, Це все-таки м, те, що з приватного сектору був викид зливих вод у фекальну о, каналізацію, і е, це був просто спалах е, в межах того, що я а, сказав. Зараз ведеться пошук порушника, санстанція держить це, тримає це питання на контролі.